Закарбувати час на світлинах. Франківський фотограф Олег Нетецький презентував у фортечній галереї «Бастіон» свою дебютну виставку. Краса природи, закохані пари і портрети, що вражають глибиною. А ще унікальні моменти, коли гра світла і тіней творять неповторну композицію. Власне, так фотохудожник себе і позиціонує – той, хто зупиняє мить. Олега часто можна зустріти у середмісті з фотоапаратом. Багато мистецьких заходів потрапляють у його об'єктив. А відтак франківці з нетерпінням шукають себе на світлинах.
Людей фотографую переважно так, що вони не бачать, що я їх фотографую. А вони тоді на самі, самі справжні емоції видають. Мені дуже складно якби то описати. Я просто от бачу момент і бачу людину, якусь дольку секунди і емоції, я фотографую. І потім намагаюся зробити так, щоб та фотографія була гідна, принаймні якоїсь виставки чи показу в Фейсбуці.
Чимало містян саме у соцмережах відкрили для себе талант Олега Нетецького. Світлини, зроблені ним, активно поширюють та залишають під ними захоплені коментарі. А тепер поціновувачі його творчості радіють разом із автором, що ці яскраві фотографії нарешті презентовані на персональній виставці.
Обожнюю дивитися на його світлини діток. Ну, вони настільки всі милі і захоплюючі, і, звісно, світлини закоханих пар. Коли пара не знає, що їх фотографують, Олег вміє якось підловити найсолодші моменти нашого життя. Ну і, в принципі, я взагалі вважаю, що він, я йому навіть про це говорила, поцілований янголом. Тому що такі кадри робити незвичні серед абсолютно звичного світу може тільки Олег.
Ініціаторка виставки Наталія Романюк каже, з Олегом Нетецьким постійно співпрацює у волонтерських проєктах. Він завжди погоджується фотографувати благодійні події, тому вирішила віддячити фотохудожнику, презентувавши його світлини у галереї.
Я хотіла зробити сюрприз, щоб він про те не знав, але не могла так зробити, тому що людина мала, ну, можливо, хотіла би, можливо би не хотіла. Коли я побачила його пост, він написав: "Це була моя мрія, я ніколи не думав, що у Бастіоні в мене колись буде своя фотовиставка". Тому ми здійснили Олега мрію, тому що це є, ну, я рахую, дуже людину, таку людину мають знати, його мають визнавати. І він, крім того, що він талановитий фотограф, він ще є і дуже хороша, і чуйна і добра людина.
Переглянути виставку можна впродовж місяця. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.